Друзі, доброго дня, здрастуйте. У вас виникло питання щодо того, як налаштовувати оприбуткування на склади. Тобто, перед тим, як товари оприбуткувати, їх треба завести. Це перший крок. Тобто, тоді, коли ми завели наші товари, скажімо, ось якісь там продукти у нас вже з'явилися. Наприклад, акумуляторний дриль шуруповерт. Що ми робимо далі для того, щоб оприбуткувати ці товари на безпосередньо наш склад? Переходимо до вкладки «Волонтери». Ось у нас тут є оприбуткування. До речі, можна їх переміщувати один відносно одного. Зараз я переміщу ось так. Ой, вибачаюсь. Так, і вимкну, збережемо. То ми коли заходимо сюди, заходимо до цього додатку, ось у нас тут вже з'являється можливість задачі на надходження формувати. Ми просто запускаємо нове замовлення постачальнику. Постачальник у нас, наприклад, буде внутрішній. Внутрішній, оскільки ми його, здається, створювали. А ні, вибачаюсь, це е, був постачальник, е, у нас внутрішній склад ми робили. Е, тестовий постачальник. Так, виглядає, що нема. Тоді ми переходимо до е, налаштувань системи і поставщики. Смотрим, що у нас здесь. Що у нас тут є. Тобто постачальник Robert Bosch L T D. Ну, скажімо так, гаразд, прив'язано. Не використовуйте лапки, це дуже-дуже негарно. Ну, повірте мені, не треба так робити. Видаляйте завжди лапки, не, не робіть таких дурниць. Так, тепер. Роберт Bosch. Ось він у нас є, цей постачальник, тобто ми його вказали, наприклад, відповідальний за себе. Тут можна, в принципі, нічого не вказувати. Обов'язково ось тут за замовченням у нас вже стоїть. Зберігаємо. Тобто після цього оновлюємо екран наш через еф п'ять. Ось наше постачання вже виникло. Тепер що ми робимо? А тепер додаємо, наприклад, ті товари, які нам необхідно прибуткувати. Переходимо на цю вкладочку. Можна трошки спростити, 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 але ну, зараз так працює.
Вже тут за найменуванням товарів, які ми хочемо оприбутковувати, відповідно, ми їх можемо оприбуткувати. Ну, я зараз буду шукати за кодом, мені простіше було. Тобто чотирнадцятий код вношу, акумуляторний дриль шуруповерт. А те ж саме, в принципі, ми е, отримуємо акумуляторний дриль шуруповерт, тобто їх можна відразу е, декілька побачити. Ну, я не знаю, чесно кажучи, чи справді, а, ну, це різні. Тобто перший акумуляторний дриль шуруповерт, другий. Ну і за кількістю, які у нас, в принципі, вони є, їх оприбутковуємо. Постачальник можна тут, здається, вказати, це навіть краще зробити, можна ось таким чином зробити. Роберт Бош. Так, і тепер ще так, очікуємо, очікуємо, так, склад. Склад приміщення, ось тут е, треба склад створити. Склади. Для цього переходимо до, е, шукаємо додаток відповідний. Якщо його нема, то так, є. Ось. І тут нам треба обов'язково створити склади, які, в принципі, у нас є. Тобто, якщо ми робимо, е, ну так, це, це головний, скажімо так, головний приклад. Можна не продавати, так, за замовченням, резервувати, звісно, що теж. Менеджер складу. Обов'язково вкажіть, хто тут у вас менеджером буде. Так, Павло, Павло Вікторович. Зберігаємо. Зберегли. І тепер тоді, коли ми, знову ж таки, нам нові треба, дивіться, можна ось зайти ось так, зайти ось таким чином, тобто зайшли, щось в мене з інтернетом, мабуть, тормажує. Трошки пришвидшити. Так, зайшли. А, так, у нас вже тут все є. Що ж таке? А, Щось в мене дуже нешвидкий інтернет, скажімо так. Ось головний. І тепер ми можемо оприбуткувати. Оприбуткувати. Так, е, бачите, що вже з'явилися залишки на головному складі. Тепер ми їх можемо вже зафіксувати як такі, що отримали на склад. Ну, зараз ми вхідну ціну не вказали, це не суттєво важно. Тобто, ось таким чином, в принципі, можна оприбутковувати товари. Після того, коли ми це зробили, ми можемо видати ці товари людям, які у нас ними користуються. Тобто один з варіантів, тоді, коли ми знову ж таки робимо додатковий бізнес-процес на переміщення, і в цьому випадку ми будемо, його треба ще створити, і в цьому випадку ми будемо переміщувати на людину, яка у нас отримала цей товар у користування. Наприклад, такий випадок тоді, коли ми видаємо якийсь інструмент, яким людина користується постійно. В такому випадку нам що треба зробити? У боксі є можливість створювати людей, тут співробітників, як склади. І за допомогою переміщення ми просто можемо переміщувати, ну, знову ж таки, створюємо склад там Петро Петрович, ну і таке інше. І тоді, коли ми передаємо користування чи ту чи іншу, чи інший інструмент, вибачаюсь, то ми в такому випадку переміщуємо на склад там Петро Петро Петрович. І відповідальний у цій задачі також Петро Петрович буде, оскільки ми з ним пов'язуємо цей інструмент. Він в нього, у нього в користуванні знаходиться. Це зробити, ну, це налаштовуємо ще один бізнес-процес, додаємо його як можливість зробити і після цього вперед. Ну, поки що на цьому все. Тоді, коли я зроблю цей процес на переміщення, я вам його ще покажу додатково. Побачення, на зв'язку.